Стоп, не гортайте. Ми звикли думати, що слава – це щастя. Але для героїв цього відео всенародна любов стала справжнім прокляттям. 10 ідолів радянського екрана, які тихо ненавиділи свої найзірковіші ролі. Вони мріяли про Гамлета, а грали п'яниць і блазнів. Усміхалися глядачам, стримуючи сльози, образи та роздратування. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, хто з великих артистів вважав свою кар'єру загубленою, незважаючи на мільйони шанувальників. Олександр Дем'яненко. Для мільйонів радянських людей він назавжди залишився Шуриком, вічним студентом в окулярах, наївним, добрим і трохи недолугим телепнем. Але для самого актора цей образ став особистим тюремним ув'язненням, з якого він так і не зміг вибратися до кінця своїх днів. Дем'яненко ненавидів Шурика лютою ненавистю. Він був глибоким драматичним актором, мріяв грати героїв Достоєвського, складні психологічні характери, трагедії Шекспіра. Але після оглушливого успіху комедій Гайдая режисери перестали бачити в ньому будь-кого, крім смішного блондина. Мало хто знає, що заради цієї ролі Дем'яненку довелося пожертвувати не тільки кар'єрою, а й здоров'ям. Від природи він був пекучим брюнетом. Щоб перетворити його на блондина, гримери використовували нещадний гідроперит, який спалював шкіру голови до пухирів. Актор терпів пекельний біль, але ще болючіше було те, що відбувалося з його життям за кадром. У реальності Дем'яненко був повною протилежністю свого героя. Замкнутою, мовчазною, серйозною людиною, яка терпіти не могла панібратства. Коли на вулиці до нього підбігали фанати, плескали по плечу і кричали: «О, Шурик, вип'ємо!», він скаженів. Для нього це було не визнанням, а образою. Візитна картка стала вовчим квитком. Серйозні режисери боялися брати його у свої фільми, вважаючи, що поява Шурика в кадрі перетворить будь-яку драму на фарс. Дем'яненко знайшов порятунок у дубляжі. Його голосом говорили світові зірки: Жан-Поль Бельмондо, Омар Шариф, Роберт Де Ніро, а також радянський актор Донатас Баніоніс. Він вкладав весь свій нерозтрачений драматичний талант у чужі ролі, залишаючись за кадром. Олександр Сергійович помер у 62 роки, так і не дочекавшись тієї самої великої ролі, про яку мріяв усе життя, залишившись заручником маски, яка приклеїлася до нього намертво. Фаїна Раневська – велика фурія радянського кіно, чия дотепність була гострішою за бритву. Її називали королевою другого плану, але сама вона вважала свою кінокар'єру особистою трагедією і ганьбою. Виною всьому стала одна єдина фраза, кинута нею в комедії «Підкидьок» у 1939 році.
«Муля, не нервуй мене». Ці чотири слова стали справжнім прокляттям, яке переслідувало геніальну актрису до гробової дошки. Раневська ненавиділа цю роль лялі лютою ненавистю, тому що вона затьмарила всі її глибокі, драматичні роботи в театрі. Для народу вона перестала бути актрисою, вона стала мулею. Де б вона не з'являлася – на вулиці, в магазині, в театрі, хлопчаки й дорослі люди тицяли в неї пальцем і кричали цю ненависну фразу. Це доводило Раневську до сказу, а іноді й до сліз відчаю. Вона почувалася приниженою, ніби її величезний талант розміняли на дешевий гег. Кінематограф вона взагалі зневажала, називаючи зйомки плювком у вічність і гірко додаючи: «Гроші з'їдені, а ганьба залишилася». Вона мріяла грати трагедії, але режисери бачили в ній лише смішну тітку з парасолькою. Найпринизливіший епізод стався на найвищому рівні, коли в 1976 році Леонід Брежнєв вручав їй орден Леніна з нагоди 80-річчя, генсек вирішив пожартувати і привітав її словами: «А, ось йде наша муля, не нервуй мене». Раневська не розгубилася і крижаним тоном осадила главу держави. «Леоніде Іллічу, так до мене звертаються або хлопчаки, або хулігани». Брежнєв зніяковів і вибачився, сказавши, що просто дуже її любить. Але для Раневської це стало остаточним вироком. Навіть для першої особи країни вона була всього лише персонажем зі старої комедії, а не великою трагічною актрисою, якою вона себе відчувала. Михайло Кононов. Для всієї країни він був зворушливим, наївним учителем Нестором Петровичем із «Великої перерви». Цей фільм став культовим, його цитують досі, але сам Кононов вважав участь у ньому головною помилкою і ганьбою свого життя. Він був актором зовсім іншого масштабу, глибоким, трагічним, улюбленцем Андрія Тарковського, який зіграв у філософському шедеврі «Андрій Рубльов». Коли йому принесли сценарій «Великої перерви», він жахнувся. Історія про вечірню школу здалася йому відвертою дурницею, а текст – повною маячнею, що не має нічого спільного з реальним життям. Кононов погодився на роль тільки заради грошей і з твердим наміром зніматися на півсили, сподіваючись, що фільм пройде непоміченим. На майданчику він не приховував свого презирства до матеріалу. Він конфліктував з партнерами, називаючи їх самодіяльністю, і постійно сперечався з режисером Олексієм Корєнєвим, намагаючись хоч якось облагородити, на його думку, примітивний сценарій. Актор був упевнений, що знімається у прохідній комедії одноденці, і чекав моменту, коли цей кошмар закінчиться, щоб повернутися до справжнього мистецтва. Але доля зіграла з ним злий жарт. Дурна комедія стала всенародним хітом, а образ Нестора Петровича приклеївся до Кононова намертво. Глядачі бачили в ньому тільки смішного вчителя, ігноруючи його найпотужніші драматичні роботи у фільмах «У вогні броду немає» або «Начальник Чукотки».
Кононов ненавидів свою популярність, називав її дешевою і страждав від того, що його серйозний талант виявився похованим під маскою комедійного простака. У своїх мемуарах він з гіркотою писав, що «Велика перерва» перекреслила його як серйозного художника, перетворивши на заручника однієї, нелюбої ролі. Борис Бабочкін. Роль легендарного комдива Василя Івановича Чапаєва принесла йому не просто славу, а статус національного героя і особистого улюбленця Сталіна. Фільм 1934 року став культовим. Його дивилися десятки разів, хлопчаки грали в Чапая, а дорослі вірили, що комдив не потонув у річці Урал, а виплив. Але для самого Бабочкіна ця грандіозна перемога обернулася професійною трагедією завдовжки в життя. Він ненавидів свого героя так сильно, як може ненавидіти в'язень свого тюремника. Бабочкін був тонким інтелігентом, театральним режисером, педагогом, людиною глибокої культури. Але для глядачів і чиновників він назавжди перетворився на малограмотного мужика з шашкою наголо і в папасі. Актор називав Чапаєва своїм хрестом і золотою кліткою. Відразу після прем'єри він виявив, що для кінематографа він, як різноплановий артист, помер. Режисери боялися запрошувати його на інші ролі. Вони міркували, що глядач сміятиметься, побачивши Чапаєва у фраку аристократа або в халаті лікаря. Бабочкін мріяв про Гамлета, про короля Ліра, про Чехова, а йому пропонували грати партизанів і генералів, експлуатуючи один і той самий героїчний типаж. Він намагався боротися, відмовлявся від однотипних сценаріїв, ішов у театр, але тінь комдива переслідувала його всюди. Доходило до абсурду. На урядових концертах і творчих зустрічах від нього вимагали виходити на сцену в бурці та з вусами, щоб він знову і знову виголошував знамените «Тихо, громадяни, Чапай думати буде». Бабочкін лютував від таких пропозицій, відчуваючи себе клоуном при власному великому персонажі. Він прожив довге життя, став професором ВДІКу, виховав безліч учнів, але так і не зміг перемогти свого двійника. Навіть у некрологах писали не «помер великий артист Бабочкін», а «помер Чапаєв». Ця роль дала йому безсмертя, але відібрала в нього творчу свободу, змусивши все життя конкурувати з власною тінню і програти їй начисто. Георгій Віцин. Глядачі запам'ятали його як головного алкоголіка і боягуза радянського кіно. Той самий боягуз із легендарної трійці Гайдая, який вічно труситься від страху і п'є все, що горить. Але в реальному житті Георгій Віцин був повною протилежністю своїх екранних героїв, і ця роздвоєність мучила його все життя. Він був переконаним тверезником, не торкався спиртного і тютюну, фанатично займався йогою, стояв на голові і міг сповільнювати пульс силою думки.
Віцин був глибоким філософом, художником і скульптором, людиною з тонкою душевною організацією, яка мріяла грати Гоголя і Гамлета. Його трагедія полягала в тому, що маска придуркуватого п'яниці приросла до обличчя інтелектуала намертво. Режисери безжалісно експлуатували його специфічну зовнішність і дар коміка, змушуючи грати однотипних персонажів. Віцин ненавидів ці ролі, вважаючи їх примітивними, але грав їх геніально, бо був великим професіоналом. Йому доводилося полоскати рот коньяком на зйомках, щоб просто не змерзнути, і тут же випльовувати його, викликаючи подив питущих колег. На вулиці до нього постійно чіплялися місцеві пияки, вважаючи його своїм у дошку, пропонували зметикувати на трьох. Віцин ввічливо відмовлявся, віджартовувався, але всередині страждав від того, що народ бачить у ньому лише карикатуру. Він зіграв Гоголя у фільмі «Бєлінський» і композитор Глінка, і критики визнавали це влучання ідеальним. Але масовий глядач не хотів бачити Віцина Гоголя, він вимагав Віцина Боягуза. Актор називав кінематограф великим ошуканцем і в останні роки життя практично перестав зніматися, усамітнившись у своїй квартирі з голубами і книгами. Він свідомо обрав самітництво, втомившись бути блазнем для публіки, яка так і не розгляділа за маскою смішного алкоголіка мудрої і глибокої людини, яка зневажала ту саму вульгарність, яку їй доводилося зображати на екрані. Світлана Світлична. Вона стала першим офіційним секс-символом Радянського Союзу, але цей титул приніс їй не щастя, а багаторічну професійну депресію. Роль фатальної блондинки Ганни Сергіївни в «Діамантовій руці» тривала всього 10 хвилин, але ці 10 хвилин перекреслили всю її решту кар'єри. Світлична ненавиділа цей образ, вважаючи його вульгарним і примітивним. Вона була ученицею великого Михайла Ромма, однокурсницею Галини Волчек, грала складні психологічні ролі в драмах «Трясовина» і «17 миттєвостей весни». Але глядачі і режисери немов осліпли. Вони бачили в ній лише легковажну спокусницю в халатику з перламутровими ґудзиками. Фраза «Невинна я, він сам прийшов» стала її особистим прокляттям. Світлична скаржилася, що після прем'єри Гайдая їй перестали пропонувати серйозні сценарії. Режисери боялися, що поява тієї самої з готелю в кадрі військової драми або класичної п'єси викличе у глядача непотрібні асоціації та сміх. Вона роками сиділа без роботи, чекаючи дзвінка, поки її колеги отримували звання і нагороди. Світлична вважала себе глибокою, трагічною актрисою, здатною зіграти Анну Кареніну або Настасью Пилипівну, але їй пропонували лише епізоди красивих дуреп. Образа на кінематограф була настільки сильною, що вона впала в депресію і навіть працювала прибиральницею, щоб вижити у важкі часи, вважаючи це покаранням за свою красу. Світлична до кінця днів говорила, що діамантова рука зламала їй життя, перетворивши талановиту драматичну актрису на живий манекен.
Вона ненавиділа, коли на творчих вечорах її просили крикнути знамениту фразу, відчуваючи себе мавпочкою в цирку. Для неї всенародна слава виявилася фальшивкою, за якою ховалася порожнеча і нереалізованість великого таланту, який так і не дали розкрити через один яскравий, але ненависний епізод. Юрій Яковлєв – найінтелігентніший актор радянської епохи, чий оксамитовий голос заворожував глядачів. Він зіграв князя Мишкіна в «Ідіоті», так що його називали генієм психологізму, втілив на екрані царя Івана Грозного, створивши шедевр комедії. Але народна любов виявилася жорстокою і однобокою. Для мільйонів людей він назавжди залишився Іполитом з іронії долі, ревнивим, мокрим і жалюгідним нареченим, який стоїть під душем у пальті. Яковлєв ненавидів цю роль і особливо ту саму фразу про заливну рибу, яка стала його особистим прокляттям. Актор зізнавався, що фраза «Яка гидота ця ваша заливна риба» була чистою імпровізацією, що вирвалася від того, що реквізит на майданчику був справді зіпсований і огидний на смак. Але саме ця випадкова репліка переслідувала його десятиліттями. Де б він не з'являвся, люди, побачивши його, починали цитувати про рибу, забуваючи про його великі драматичні роботи в театрі Вахтангова. Яковлєва це не просто дратувало, це його ображало. Він відчував, що глядачі зводять його талант до рівня новорічного анекдоту. Він був актором Чехова і Достоєвського, майстром найтонших нюансів, а публіка вимагала від нього повторення образу покинутого невдахи. Яковлєв з гіркотою говорив, що Іполит перекреслив багато його досягнень, ставши тим самим ярликом, від якого неможливо відмитися. Він не міг спокійно пройти вулицею. Кожен вважав своїм обов'язком підійти, плеснути по плечу і запитати: «Ну як, тепленька пішла?» Для аристократичного Яковлєва таке панібратство було мукою. Він до кінця днів вважав несправедливим, що з усієї палітри його ролей історія вибрала саме ту, де він був смішним, мокрим і нещасним, а не ту, де він був великим трагіком. Анастасія Вертинська. Її називали іншопланетянкою і власницею найкрасивіших очей радянського кіно. Ролі Асольвера в «Червоних вітрилах» та Гутієре в «Людині амфібії» зробили її богинею для мільйонів глядачів. Але сама актриса згадує цей період не з гордістю, а зі здриганням, називаючи свій ранній успіх особистою драмою і важкою психічною травмою. Їй було всього 15 років, коли на неї обрушилася лавина слави, до якої вона була зовсім не готова. Вертинська ненавиділа ці ролі, вважаючи їх не акторською роботою, а експлуатацією її підліткової фактури. Вона зізнавалася, що на той час була абсолютно непрофесійною, просто красивою дівчинкою, яка не вміла ні говорити, ні рухатися, а лише кліпала очима за командою режисера.
Вертинська називає Ассоль і Гутієре дитячими картинками, які не мають нічого спільного зі справжнім мистецтвом. Але найстрашнішим наслідком цих ролей стало шалене кохання натовпу. Актриса розповідала, що її життя перетворилося на пекло. На вулиці її хапали за руки, намагалися відірвати гудзик на пам'ять, чергували біля дверей, дихали в обличчя. Вона називала це актом насильства над собою. У неї розвинулася справжня фобія натовпу. Вона почала боятися людей і мріяла стати невидимкою. Всю свою подальшу кар'єру Вертинська намагалася вбити в собі ту саму дівчинку з очима. Вона бралася за складні, характерні, часом потворні образи в театрі, грала шекспірівських лиходійок і булгаковську Маргариту, аби довести, що вона серйозна актриса, а не просто красива лялька з казки. Вона ненавидить, коли їй нагадують про людину-амфібію, вважаючи цей фільм примітивним, а свою гру там безпорадною. У підсумку Вертинська практично пішла з професії, зайнялася ресторанним бізнесом і кулінарією, знайшовши щастя далеко від камер і настирливих шанувальників, які півстоліття любили не її справжню, а вигаданий образ. Олексій Баталов. Гоша, він же Гога, він же Жора. Для мільйонів радянських жінок цей персонаж став абсолютним ідеалом, принцом з електрички, про якого мріяли самотні та заміжні. Як за кам'яною стіною, ця фраза стала девізом покоління, закоханого в слюсаря інтелігента. Але сам Олексій Баталов, людина блакитної крові, що виріс в оточенні Ахматової і Пастернака, ставився до свого героя з гидливістю і щирим нерозумінням. Він вважав Гошу звичайним хамом, грубим мужиком із замашками домашнього тирана, який зовсім не гідний такої жінки, як Катерина. Баталов довго відмовлявся від ролі, не розуміючи, що грати. Його шокувало, що герой зустрічає жінку в брудних черевиках, п'є пиво з воблою просто на вулиці і з порога заявляє, що все вирішуватиме сам, бо він чоловік. Для рафінованого інтелігента Баталова така поведінка була дикістю. Він відкрито говорив в інтерв'ю, що фінал у цієї казки буде страшним. Через 3 дні цей Гоша вдарить її пляшкою по голові і зап'є. Актор бачив у Гоші не опору, а закомплексованого невдаху, який самостверджується за рахунок успішної жінки, знижуючи її самооцінку до свого рівня. Його лякала реакція глядачок. Після прем'єри Баталова завалили листами з освідченнями в коханні. Жінки бачили в ньому того самого справжнього мужика. Актор жахався від того, що радянські жінки настільки скучили за чоловічим плечем, що готові обожнювати персонажа, який зникає без попередження, влаштовує істерики через зарплату дружини і поводиться як аб'юзер. Баталов до кінця життя вважав цю роль шкідливою, оскільки вона створила фальшивий ідеал, змусивши мільйони жінок шукати собі таких ось Гош, які насправді виявлялися не принцами, а звичайними побутовими тиранами. Барбара Брильська.
Для мільйонів росіян Новий рік не настає без її обличчя на екрані. Надя Шевельова – символ затишку, тепла і жіночого щастя. Але для самої польської актриси робота над цим культовим фільмом була не святом, а справжніми тортурами, про які вона згадує зі здриганням. Брильська відверто ненавиділа зйомки в СРСР. Їй, витонченій європейській діві, яка звикла до комфорту і моди, здавалося диким і убогим усе – від сценарію до костюмів. Знамениту гірчичну сукню, яку радянські жінки намагалися копіювати, Барбара презирливо називала «мішком» і скаржилася, що вона спотворює її фігуру. На знімальному майданчику вона почувалася чужою і самотньою. Вона погано розмовляла російською, не розуміла жартів і менталітету. Їй було незрозуміло, як інтелігентна вчителька може покохати п'яного хама, що вдерся в її квартиру. Але головним випробуванням стали партнери. Брильська не приховувала, що Юрій Яковлєв, який грав Іполита, був їй фізично неприємний. Сцени поцілунків перетворювалися на скандал. Актриса категорично відмовлялася цілуватися з ним по-справжньому, вимагаючи знімати зі спини, щоб вона могла тільки вдавати. Рязанову доводилося годинами вмовляти її подолати гидливість. Атмосфера ворожнечі посилювалася конфліктом з Валентиною Тализіною, яка не тільки озвучувала її героїню, а й грала її подругу. Тализіна відкрито вважала, що Брильська отримала роль незаслужено і не приховувала своєї неприязні, що створювало на майданчику нестерпну напругу. Барбара Брильська зізнавалася, що погодилася на цю роль виключно заради грошей, оскільки гонорар в СРСР був астрономічним за польськими мірками. Отримавши державну премію, вона повернулася до Польщі і десятиліттями дивувалася, чому росіяни так одержимі цим фільмом, де вона зіграла, на її думку, нудну сіру жінку в безглуздій сукні та з чужим голосом.